Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, ви на моєму каналі, і сьогодні я розповім вам про п'ять інструментів для пошуку трендових ідей для ваших дизайнів. Тож заварюйте собі щось смачненьке і поїхали! Так, перший і найочевидніший варіант – це Google Trends. Е, всі посилання я залишу в описі, щоб ви не шукали, і зроблю відео тайм-коди, тому що, можливо, про якийсь інструмент ви знаєте, вам буде не цікаво про нього дивитись, ви можете внизу просто перемкнути на наступний. Отже, е, перше, що ми робимо, нам необхідно обрати регіон, для якого м, е, нам необхідні тренди. Перше, що і найголовніше я хочу зазначити, що ваша цільова аудиторія – це Америка і Західна Європа. Тож, і отут вгорі нам необхідно обрати саме ту країну, яка нас цікавить. Давайте все ж оберемо Сполучені Штати Америки. Так. І тепер тренди підлаштовані саме під Сполучені Штати, натискаємо Огляд. І тепер ми можемо налаштувати більш детальну інформацію, ось популярне зараз. Тут у нас з'являється ще більше налаштувань. Все ж ви обираєте те, що цікавить саме вас, тому що тоді ви будете більш в контексті трендів. І для цього нам необхідно натиснути усі категорії і обирати те, що для вас найближче. До прикладу, я візьму ігри, тому що все ж мій контент має ігровий підтекст. І насправді найбільші продажі саме в мене з ігрового, з ігрової тематики. І зараз, як ви бачите, те, що цікавить. Обирайте те, що ви знаєте, і далі вже можна піти на Redbubble і навіть отак просто скопіювати яку, якийсь тренд і подивитись, що там зараз вже є і чого нема, можливо, жарти, можливо, написи, можливо, скріншоти, але все ж дивіться, щоб не було порушень авторського права. Наступний інструмент – це Amazon. Ним я користуюсь набагато частіше, ніж Google трендами, я скажу навіть більше, я Google трендами взагалі не користуюсь, тому що там інформація про пошук, те, що люди шукають, і інформація, яка їх може зацікавити. Але моя головна мета – зробити товар, який я буду продавати. Тому і хочу дивитись, що люди вже купують, а не просто цікавляться. Але це лише моя стратегія, вона може бути хибною, і ви можете також аналізувати тренди, і, ну, і треба, треба їх аналізувати для зручності. Так, також хочу зазначити, що ось в цьому верхньому куті нам необхідно обрати м, саме той регіон, для якого потенційно ми будемо продавати. Ви можете обрати будь-який штат Америки або е, країну Західної Європи. Я обираю Нью-Йорк. Не знаю, мені так зручно, і е, саме від того, яку, яку доставку ви тут оберете, то і буде змінюватись ваш контент, тому що не всі продавці роблять доставку в різні країни, і тому бажано обирати саме якийсь штат. І тепер у нас ось тут вгорі є така кнопка Bestseller, тобто найбільше продажів. Зараз ми з вами бачимо взагалі по Amazon для штату, з доставкою в штат Нью-Йорк, що найбільше і найчастіше купують. Ми можемо з вами аналізувати це саме за продуктом і за це знижувати або прикрашати так цей продукт, який у нас вже є, і на нього можна знизити свій, свій відсоток роялті, щоб він був привабливий, або просто дивитися, які саме тенденції в продажі, що людей цікавлять. Також тут можна збоку обрати категорію. Знову ж таки, у вас є ваші вподобання, теми, в яких ви більше розбираєтесь, і тут ви можете також обрати саме той напрямок, який вас цікавить. Давайте подивимось якусь, якусь, о, фільми і ті ві. І ми дивимося, які фільми купують. Знову ж таки, це, напевно, це не кращий варіант, тому що тут буде більше порушення авторського права. Давайте оберемо одяг, так навіть буде краще. І тепер ми бачимо, що у нас купують. Давайте візьмемо дітей, тому що все ж таки для дітей у нас, будемо відвертими, купують найбільше. І тепер ми можемо з вами аналізувати, які зараз в тренді у нас дизайни. І ми бачимо, що вже пішла тенденція на новорічні костюми, парні, тому можна зробити два дизайни, які будуть між собою поєднуватись, які будуть оці парні футболки, так, і або якийсь такий дизайн, який прям буде символізувати якогось персонажа. Таким чином, обравши необхідну для вас категорію, у вас буде тут формуватись свій перелік зображень, які ви вже можете адаптувати під свої дизайни. Наступний сайт – це у нас Etsy. І це платформа, де майстри або хендмейд магазини продають свої продукції. Насправді я навіть бачила колись, коли тільки починала вивчати інформацію про принтшопи, як один блогер розповідав, що він створив магазин тут і е, розміщував зображення дизайнів з принтшопу і робив посилання туди. Тобто він ще зробив додатковий магазин, і таким чином е, були продажі в нього звідси, туди йшли. І він взагалі просто займався як дропшипінг, якщо не помиляюсь, можете мене виправити в коментарях, це, мені здається, саме так називається.
Отже, е, значить, посилання я залишу, тому що я не можу зрозуміти, як з головної сторінки сюди втрапити в це меню, тому е, просто гуглом скористалась і він мене сюди закинув. Так, е, тут ми бачимо тренди, які саме зараз актуальні, покупки на е, сайті. І також тут ви можете, переглядаючи всі ці е, покупки, зробити висновок, що саме цікавить аудиторію, що вже купується, і зробити щось таке, якийсь такий дизайн, можливо, якісь написи такі, можливо, якісь такі текстури, так, вони цікавлять людей, і м, щось таке. Ну, взагалі, зараз іде тенденція на свята, вже вісімнадцяте листопада, і м, починається активна підготовка до подарунків, до створення святкового настрою. Ось, до прикладу, в тому сезоні, чи коли було дуже популярний принт цих леопардових, то, як бачите, зараз коровки війшли в чат. І досить цікаво, можна також, нічого складного, це можна навіть зробити на папері, намалювати ручкою, сфотографувати і, і додати до, до свого дизайну. Ось так. Якщо ви вперше на моєму каналі і вам сподобався цей формат, то організація відео на моєму каналі лише за обкладинками для зручності. І поставте лайк, будь ласка. Наступний – це Pinterest. Найулюбленіший мій сайт, і для того, щоб побачити тренди, вам потрібно мати тут бізнес-аккаунт. Коли ви вже зареєструєте свій бізнес-аккаунт і, заходячи на свою сторінку, ви будете потрапляти в бізнес-центр, і тут є меню Pinterest Trends. Взагалі неймовірна штука, мені вона подобається навіть найбільше, ніж Google Trend, тому що такий самий принцип, ось тут ми обираємо необхідну нам країну. Далі нам вже формуються дошки, де і що саме найпопулярніше було за останній час. Далі, якщо ми спускаємось трошки нижче, у нас з'являється фільтр, ми можемо прям відфільтрувати те, що нам необхідно за віком, за статтю, тому що хто наша основна цільова аудиторія? Наша цільова аудиторія – це жінки і діти. Ну, будемо реалістами, що найбільше скуповують, це я прям за вік е, існування свого магазину можу сказати, що найбільше робились покупки е, саме для дітей і жінками. Ось. Тому ви можете так само зробити фільтр і подивитись, що зараз цікавить, що ем, входить в тренди. І тут у нас також є і інформація за тиждень, і таке інше. І ось у нас якісь е, ліричні, я так розумію, вислови можна. Е, так, зрозуміло.
Так, і ось у нас навіть е, у вас зараз перед очима е, реальні варіанти, які можна вже використати. Ви заходите на Canva або будь-який зручний вам сервіс, е, робите якусь цитату з якоїсь пісні, не обов'язково вказувати виконавця, можна просто накинути ось ці імпровізовані кнопочки Play і Stop і додати на принт. До речі, в мене є такі дизайни, і так вони дуже класно продаються. Ось. І останнє – це сам Redbubble, який вам буде підказувати, що зараз йому, що зараз шукають і чого не вистачає, або навпаки, які дизайни зараз необхідні. Як це зробити? Пошукове поле натискаємо і бачимо інформацію. Перше – це те, що я шукала. А далі ось тренди пошуку, і ми вже бачимо, що у нас шукають. Ну, да. Ми можемо натиснути на будь-який з цих трендів і вже нас перекидає, ми бачимо, що пропонується з цього дизайну. Далі ми можемо ускладнити, як то, звузити більше нішу. Ми натискаємо знов сюди, робимо відступ, і далі вже нам пропонують ще один нюанс, який шукають. Ну, це було очевидно, це... але все одно таким чином можна пошукати ще інші варіанти. До прикладу, візьмемо якийсь очевидний варіант кофі. І знову ж таки ми бачимо, які варіанти зараз набирають обертів. І далі вже ми будемо якось зужувати нішу. Я додаю якусь іншу букву і що мені пропонується. Я, звісно, хотіла написати coffee funny, але таким чином також можна. І раніше взагалі ми бачили кількість, тут було ще скільки продуктів зараз є. Цю інформацію прибрали, але все одно ми можемо бачити, що дуже-дуже багато по цій темі буде зображень. І їх тут дев'яносто чотири сторінки. Це досить, досить, досить багато, тому, напевно, якби мені зараз треба було обрати дизайн, я б це не обрала. Якби я спустилась вниз і там було лише дві сторінки, то ця ніша досить пуста, її треба заповнювати. Таким чином, обираючи ці інструменти, дивлячись, що зараз людей цікавить найбільше, ви зможете бути в тренді і ваші дизайни будуть, можливо, не сто відсотків продаватись всі, але вони будуть піднімати ваш магазин в пошуках, пошукових системах. І якщо людина зайде на ваш магазин і зробить вам перегляд, далі вже ваш магазин буде ранжуватись набагато-набагато частіше. І дизайни, які у вас будуть навіть в конкурентній ніші, там де дев'яносто чотири сторінки, і ваш дизайн є в В цій кількості, він все одно буде підніматись за рангом вище, тому що активність і цікавість до вашого магазину зростає. Тому тренди необхідно використовувати не лише для великих продажів, а й для того, щоб ваш магазин був вище в рейтингу. Отже, дякую, що подивились до цього моменту. Ми розглянули п'ять інструментів, і мені було б цікаво, який інструмент сподобався саме вам. І для максимального досягнення мети краще використовувати всі п'ять інструментів, тобто комбінувати. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!